Привітуліки всім, привітуліки. Сьогодні двадцять четверте листопада, четверг. Не знаю, коли ви побачите це відео, але вирішила все-таки знімати, тому що, якщо ви помітили, ми ведемо як щоденник наш канал, і відео, які б вони не були коротенькі чи довгі, ми викладаємо за кожен день, що у нас трапляється. Тому вирішила знімати, а вже загрузю, коли з'явиться можливість. Ми вже сімнадцять годин без світла, мабуть, як і більшість українців. Вимкнули його учора о чотирнадцятій двадцять і до сих пір немає. Зв'язку немає. Першим у нас вирубилася вишка Київстарівська, пропав зв'язок, пропав інтернет, все пропало. Вова десь намагається з колодязя понабирати води. В нас іде дощик маленький, мороз і крапає дощ. Ось. Київстар пропав відразу майже. Водафон пробивався. Антенки були, а сам інтернет пригало, скакало, то писало чотири джі, то H, то Е. Але інколи у новосних пабліках пробивалися новини саме в текстовому форматі. Звісно, ніякі голосові, ніякі відео не загружались, не проходили. Періодично вискакували тільки текстові повідомлення. Ми хоч якось бачили, де що коїться. Під вечір пропав повністю і Водафон. Немає ні зв'язку, ні інтернету взагалі. На телефоні обидві антенки мутним світяться, перечеркнуті крестиком, тобто зв'язку немає взагалі. Телефон до вечора сів. Я його на ніч поставила, зарядила від пауербанку знову. Пауербанк теж вже, мабуть, починає втрачати свій накопичувальний запас, тому що раніше хватало повністю зарядити телефон.
Учора поставила на ніч, пауербанк вирубився, сів, телефон зарядився до шістдесяти восьми відсотків. Ну, але приготувала всі шнурки, всі зарядні. Вова возьме на роботу, у них там генератор, тому він забере пауербанк, спочатку зарядить на роботі, а потім уже після пауербанку зарядить свій телефон теж на роботі. В мене є ще один пауербанк новий, я ним ні разу не користувалася. Не знаю, як він тримає, але попросту садити немає бажання. Кізочок ми вже погодували, репетують кабанчики, але зараз Вова води достане, тоді вже буде годувати кабанчиків. Ось так на сьому двадцять у нас отакі, отака ситуація. Я так відчуваю, що така ситуація, мабуть, по всій Україні. Але, можливо, в якихось регіонах вже й покращилася. Можливо, вже дали електроенергію. В нас немає. Е, дуже хвилююся за морозилки, тому що на холодильнику маленька. На молочному холодильнику, там, де в мене зберігається молоко і масло з сиром, там чуть більша, але теж невеличка. А камера на кухні вертикальна, Атлант. Там у мене м'ясо. Тільки що в камеру не трогала, відкрила швидесенько, глянула на молоко. Молоко ще мерзле. І подивилася на кухонному холодильнику. Там у нас таке наші харчі. Трішки кров'янки, трішки печінки, трішки рибки. Доки все ще мерзле. Тому Атлант навіть відчиняти не буду. <coughs> Вибачайте. Я так розумію, раз у маленьких камерах ще все мерзле, то й в Атланті м'ясо повинно бути мерзлим. Якби воно лежало у ларю, я б навіть не хвилювалася, тому що ларь довше тримає. Але ларь у нас вимкнена, стоїть пуста.
Бо немає такої кількості, щоб туди загружати. Обходилися маленькими камерами. Ну, ось так. На дану годину такі в нас справи. Якщо щось зміниться, обов'язково зніму і буду тримати вас у курсі. Загружу відео вже, коли з'явиться можливість. Миру нам усім і сподіваємося на краще.